Народ, привіт! Зараз буду розказувати, як перевірити, скільки споживає струму Led стрічка. Ось тут в мене вона є розмотана. Сама стрічка в мене є підключена до блока живлення. Ось так гарненько він виглядає. Тут є е, отакий о барабанчик, на якому вказані характеристики, параметри самої стрічки для її роботи. Відповідно, зараз будемо дивитися, скільки вона по факту споживає і чи відповідають оті її характеристики е, вказаним на самому тому барабані. За допомогою мультиметра ми будемо заміряти струм, скільки споживає стрічка. Народ, купляйте в нас електроматеріали. Отам зверху є вказаний сайт. У нас ви можете купити Led стрічки для напруги дванадцять двадцять чотири вольта, можете купити різні блоки живлення. Також ви можете у нас купити автоматичні вимикачі, будь-які необхідні компоненти для вашої електрики. Також можна у нас купити відеоспостереження та комплекти для заземлення, якщо вам таке потрібне. Підключаю зараз стрічку до напруги і подивимося, чи вона взагалі працює. О, бачите, стрічка е, увімкнулася, відповідно, струм отут протікає. І яка ота сила струму протікає, зараз будемо вимірювати за допомогою мультиметра. Мультиметр має два щупа, які нам будуть необхідні. Ось маємо чорний щуп, маємо червоний щуп. За допомогою тих щупів ми якраз будемо в коло лед-ленти приєднуватися. Чорний щуп має бути обов'язково підключений в ком. Ком — це є загальний оцей контакт, який вимірює по суті більшу частину якраз отих всіх значень, які може виміряти мультиметр. Так як ми не знаємо, скільки споживає наша Led стрічка, відповідно ми підключаємо наш червоний щуп в ампери. Отут, сюди підключаємо. А потім, коли ми будемо бачити, що значення є менше від того, яке ми виставили, відповідно ми потім зможемо підключитися на міліампери. Тому мультиметр має тут ампери, а тут має міліампери. Увага! Ми зараз працюємо з постійним струмом, тому що до блока живлення приходить змінний струм, а після блока живлення вже для лед-ленти необхідний постійний струм, і відповідно їй потрібна постійна напруга. Тому на самому мультиметрі ми теж маємо виставити параметр для вимірювання постійного струму. Ось тут ми бачимо А, і А має таку паличку і три крапочки. Ця паличка і три крапочки означає, що це постійне значення струму.
Ось тут маємо хвильку, це є змінне значення, а і три крапочки — це постійне значення струму. Воно нам і потрібне. Зараз вмикаємо максимум шкалу на десять ампер. Та я казав, коли ви не знаєте, скільки споживає струму ваше електричне коло, завжди виставляєте більшу шкалу, а потім вже відповідно можете зменшувати вимірювання на шкалі, бо ви вже розумієте, що ви виставили багато, а є менше споживання, і відповідно шкалу ви можете зменшувати. А коли ви не знаєте, завжди виставляєте шкалу для вимірювання струму побільше. І так, десять ампер в мене зараз є виставлено. Стрічка, ми бачили, є робоча. Тепер потрібно оцих во два щупа приєднати в наше коло, куди підключена стрічка. Зараз мені потрібно один провідник відключити з блока живлення. Туди в мене підключено плюсовий контакт стрічки і мінусовий. Зараз я від'єднюю плюсовий провідник з блока живлення з цієї клеми. І в розрив ми будемо підключати оцих два щупа. Увага знову! Струм вимірюється послідовно. Зараз я показую, як це робити. Тепер мені необхідно від'єднати червоний провідник з клеми. Тут ви бачите, на блоці живлення є плюс, і відповідно в оцій клемі, в оцій теж є плюс. Блок живлення має два мінуса і два плюса. Мінус тут, мінус тут відповідають мінусу тут, мінус тут. А оцей плюс і цей плюс відповідають оцій і оцій клемам. Таким чином відключаю зараз я плюсовий контакт з клемки. Є. Тепер послідовно підключаю наш мультиметр в дане коло. Беру до червоного, підключаю червоний щуп мультиметра. Отак я його приєднав. І тепер мені потрібно ось чорний щуп підключити до цієї клеми в блоці живлення. Є, я підключив. Таким чином ми маємо зараз зібране коло для вимірювання електричного струму, що чорний провідник з блока живлення на лед ленту йде відразу, а в нас плюсовий контакт проходить через мультиметр. Плюс тут є, до плюса підключений чорний щуп, далі струм протікає по чорному щупу, заходить на наш мультиметр, і з червоного щупа струм далі вже входить в провідник, який припаяний до самої лед ленти. Ось так. Таким чином виглядає правильна схема для вимірювання електричного струму, щоб побачити, скільки споживає в нас лед лента. Увага! Струм вимірюється послідовно. Отак, як я підключив, так потрібно і робити. Вмикаю блок живлення в напругу.
І бачимо, скільки по факту споживає наша лед лента, а саме один ампер і сто п'ятдесят міліампер. Такий струм протікає в нашому електричному колі. Здавалося б, маленькі світлодіодики собі там світять, малюсенькі, гарнюсенькі, а вони споживають один ампер і сто п'ятдесят міліампер. Це досить великий електричний струм, який вже є небезпечний для здоров'я людини. Тому потрібно бути уважним з електричним струмом. Давайте тепер звіримо оце значення, яке ми отримали по факту, з тим значенням, з тими параметрами, які вказані отут на цьому барабанчику від самої лед ленти. Ми бачимо, що у нас потужність отут шість ватт на метр. Led ленти є у нас п'ять метрів, а вона має підключатися до напруги двадцять чотири вольт. У нас все правильно підключено, двадцять чотири вольта на саму стрічку у нас подається. Відповідно, ми тепер маємо вирахувати за допомогою отих трьох значень, скільки виробник вказує, що вона має споживати струму, і скільки ми отримали споживання струму по факту. А зараз ми, як оті печерні люди, будемо щось писати на білому папері за допомогою ручки. Це є оті давні технології, вони вже відходять в минуле, вже майже ніхто не пам'ятає оті закони Ома, як воно там робиться, і зараз ми будемо то теж згадувати. Отож, першим ділом ми визначаємо загальну потужність всієї стрічки. Маємо power шість ватт на метр, довжину п'ять метрів. Потрібно отих шість ватт на метр помножити на п'ять метрів. Пишемо так, щоб було видно, я буду старатися. P загальне L E D у нас шість ватт на метр. А довжину маємо п'ять. Помножити на п'ять метрів. Таким чином дорівнює тридцять ватт. В нас споживає весь L E D. Тепер потрібно визначити, скільки струму він споживає з отих ваттів. А для того, щоб визначити, скільки струму він споживає, необхідно оцю загальну потужність тридцять ватт поділити на його напругу робочу, а саме ді сі двадцять чотири вольта. Тепер беремо, пишемо і L E D всієї стрічки Як я казав, тридцять ватт. Оцих тридцять ватт ми маємо розділити на нашу напругу двадцять чотири вольта. І на виході ми отримуємо один кома двадцять п'ять ампер. Ось так. Згідно характеристик виробника, вказаних на цьому упакуванню, лед стрічка, оця п'ятиметрова, у нас має споживати оцих один і двадцять п'ять ампера. А ми по факту, ми вже мудрі, ми знаємо, що вона не споживає один і двадцять п'ять, а споживає один і п'ятнадцять. Це є нормально, будь-який виробник себе чуть-чуть перестраховує і відповідно вони вказують трошки оті завищені значення. Також значення можуть відрізнятися від отих розрахункових і отих фізичних вже при самому виробництві. Там чуть-чуть інші світлодіоди виготовили, там чуть-чуть довжина стрічки може трошки бути коротшою і відповідно виходить оця розбіжність. Але по факту ми вже розуміємо, і скільки вона споживає і як це вирахувати, щоб у вас все по математиці сходилося. Народ, напишіть в коментарях, чи ви вже зрозуміли, як виміряти електричний струм в лед-ленті, скільки споживає лед-лента, як оце вирахувати потрібно від отих заводських значень на самій пачці до отих вже математичних на білому листочку і по факту їх звірити з тим, що ми маємо. Ми вже розумні, ми знаємо, ми вміємо. Народ, знову нагадуюся, підписуйтесь на наш канал, пишіть, будь ласка, побільше коментарів, заходьте під всі наші відео і під кожним з них хоч щось пишіть, щоб це допомогло просуванню нашого українськомовного каналу, бо українського контенту є дуже мало. Якщо ви хочете, щоб я в подальшому створював українськомовний контент, який є навчальний, який є для вас корисний, нам потрібна допомога. І відповідно поможіть в просуванні нашого каналу та контенту. Також, люди, купляйте в нас електроматеріали. От там є посилання, за яким ви можете перейти на наш сайт і купити лед стрічки, купити блоки живлення, купити будь-що, що необхідне вам для вашої побутової електропроводки. Нам необхідна ваша підтримка для розвитку каналу, тож, люди, ви нас підтримуєте, а ми створюємо для вас хороший, цікавий контент. Дякую вам за увагу, що дивитеся. Залишайте коментарі. До побачення. Хай вам щастить.